Вони всі б'ються, це супер захищений Realme C75, і в коментарях написали, що вони все одно всі б'ються. Так, розбити можна все, але є тести цього смартфона, як ми кидали його об асфальт, і ми його зовсім не жаліли, і він витримав ці всі, як ми його кидали. Хоча розрахований смартфон просто, щоб його там з пару метрів, щоб ним нічого не сталося в звичайному користуванні, і то мало ймовірно, що у вас там телефон прям буде літати. Ні. Якщо він випав з кармана або десь як ви йшли, балакали, то йому 100% нічого не буде, це захистом, все це перевірено. Навіть якщо десь сильніше впаде, також він витримає. І він витримує повноцінне погруження в воду, можна занурити телефон. Також ми тестували власно, і це все дійсно працює. Після цього телефон розбирали, дивилися, ні краплини води у нього не потрапило. Дуже класно захищений. Параметри загальні тут також чудові. І камера 50 мегапікселів, і дисплейчик яскравий, і швидка зарядка, все є в комплекті. Кому цікаво, пишіть.